Добрий день, глядачі Фейсбук-сторінки. Тема нашого стриму «Там, де ядро твоєї любови» з Адою Єлагіною, письменницею, поетесою та художницею. Вітаю вас, пані Адо.
Вітаю.
Нещодавно вийшов альманах феміністичної поезії «Другий вінок», де були опубліковані ваші поезії. Що це означає для вас?
Насправді дуже багато означає, тому що вихід другого вінка взагалі, я вважаю, це одна із знакових подій цього року для нашого книжкового світу. Я неймовірно рада і щаслива бути в компанії 50 класних поеток, які ввійшли до цієї збірки. Взагалі, чого думаю, що вона для нас важлива, тому що ця книга, вона проговорює ті теми, ті аспекти, які довгий час або були табуйовані, або були недостатньо проговорені взагалі у суспільстві, у літературі, зокрема. І ця книга, вона якраз опроявлює ті моменти, про які варто говорити, і варто говорити в цьому ключі.
Угу. Як почалась ваша історія з поезією? Пам'ятаєте, ну, і чи пам'ятаєте свій перший вірш?
Перший вірш свій не пам'ятаю, знаю, що це було десь, не знаю, років там, коли мені було 6 чи 7, коли я вже навчалась в першому класі, то <laughs> зробила якусь першу спробу. Але осмислено підходити до цього як до такої, як до потреби внутрішньої, напевно, як до звички, то це сталося десь у році 2013-му. Я думаю, це був той момент, коли я по-іншому почала себе осмислювати те, що роблю.
Угу. Що означає, що зазвичай стає поштовхом для написання, може, це емоції або події?
Що стає поштовхом? Ну, насправді, будь-що може стати поштовхом. Мені так навіть зараз складно щось виокремити. Але мені здається, що люди, взаємини, проживання, спільність досвідів, я думаю, це основне те, що потребує якогось ословлення, написання. От.
Угу. Де ви знаходите натхнення на сьогодні?
Ну, взагалі, якщо чесно, я не вірю в натхнення, <laughs> може, це звучить не надто поетично. Вважаю, що все-таки письмо – це більше про звичку працювати, концентруватися на своїй думці. От. І тому натхнення – це, напевно, якісь там 7-5%, коли дійсно є якийсь такий момент, коли ти там, наче вже чуєш, і ти це записуєш, і пропускаєш через себе, і навіть не задумуєшся, і слова не міняєш місцями. А взагалі більшість часу це просто десь там у фоновому режимі просто думаєш, думаєш, а потім воно якось і саме складається у слова, у якусь таку фактуру тексту.
Угу. Пані Адо, може у вас є якісь місця сили, де ви надихаєтесь, чи якісь ритуали для письма?
Не знаю, мені здається, зараз такий непевний час, що прив'язуватися до якихось конкретних місць, конкретних речей взагалі нема сенсу. І тому насправді в мене немає якихось місць сили. Просто знаходитись тут, жити в Україні, я думаю, це одне суцільне велике місце нашої спільної сили. От, спілкуватися з тими людьми, які мені дорогі, які мені близькі по духу. Я думаю, ось це, напевно, головне, не де ти, а <laughs> з ким ти і як ти. От.
Угу. Які теми вам найближче у поезії та чому?
Які теми? Теж тут, напевно, складно якусь одну або дві виокремити, воно так все пов'язано. Ну, я думаю, це проживання, переживання того, що з нами зараз всіма відбувається. Це ці воєнні реалії, те, що наскільки ми крихкі. Любов, звичайно, я думаю, це, напевно, основне, <laughs> і наш стрим так називається. Взагалі, любов, любов до людей, любов між людьми, це, я думаю, це ядро всього, і не тільки поезії, не тільки літератури, а, в принципі, життя. Від цього все от починається. То я би, напевно, якось так відповіла.
Угу. Я знаю, рік тому ви вступили до Національної академії образотворчого мистецтва. Яке місце в вашому житті займає творчість? Ну,
О, так це була <laughs> цікава авантюра мого життя.
художня творчість.
Ну і, в принципі, вона ще триває, тому що захист буде дипломних проєктів наших якраз цього грудня. О, тобто моя мандрівка в академію вже закінчується.
Чому це було рішення? Не знаю, я завжди хотіла більше професійно займатися візуальним мистецтвом і систематизація знань, якихось покращення своїх скілів. Це завжди важливо. От. Можливо, щоб більше впевненості було, навіть якщо там колись захочу проілюструвати збірку, <laughs> от, то буду це, не знаю, чи це вплине, але, напевно, в якомусь плані так, тому що все-таки ті там знання, вміння, робота оця регулярна руками, тому що коли ми малюємо, коли ми працюємо руками, то це голова-рука – це зовсім інша зв'язка, ніж коли ми продукуємо текст.
Ну да.
Спочатку це були такі досить цікаві відчуття, і щоб якось оце налагодити цей процес, це краще розуміння себе насамперед. І взагалі після того, як я вступила до академії, я почала, ну, не скажу, що прям оптика зовсім змінилася, але іноді ці ракурси, на які ми дивимося взагалі, не тільки на поезію, на роботу, на якесь повсякденне життя, вони в мене змінились. Тому я вважаю, що ця сторінка, вона багато дала.
Угу. Ви приймали участь у літературному фестивалі «Порт». Розкажіть про це, будь ласка, детальніше.
Так, їздила цього літа до Одеси на два фестивалі, насправді. Це був Виделка Фест і Порт Літфест, тобто два літературних фестивалі на нашому півдні в Одесі. Ну, для мене це був класний, неймовірний досвід. І там, і там була молода сцена. На першому фестивалі, на Виделці Фест, прямо окрема подія була присвячена молодій поезії. На другому фестивалі, це на Порт Літфесті, це був літературний слем, дещо іншого плану подія, але не менш емоційна, не менш цікава. Це завжди можливість поглянути на процес і зі сторони, і всередині нього побути. І це спільнота, це спілкування, от, проживання. Я думаю, ну, це дуже важливо, тому що більшість часу взагалі я сиджу сама <laughs> зі своїми думками, а це якийсь такий погляд на те, що робиш з іншого боку, і погляд на те, що роблять інші. От. І ми багато вчимося у інших. От. Я намагаюся вчитися у інших.
Так.
Ви вже сказали, що ви були на такому фестивалі, як Виделкафест. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше і про ваші враження від нього.
Взагалі, від обох фестивалів у мене лишилися позитивні, класні враження. Тому що, скажу чесно, я в Одесі ніколи на жодному з фестивалів не була, а цей рік таке літературне життя було в Одесі було багате на події. Оце для мене було і несподіванкою, і задоволенням. І мені би хотілося, щоб таких подій було іще і ще більше, тому що відчуваю, що в Одесі, на нашому півдні українському, є величезний запит на те, аби таких подій ставало якомога більше, якомога щільніше була оця канва літературного життя. І там в Одесі є спільнота молодих авторів, які постійно працюють, які щось організовують. І це просто іще одна платформа, іще одні платформи для того, аби українське слово лунало там і ословлювало ті важливі теми, які для нас зараз ключові.
Угу. Може, плануєте якусь ще збірку ваших поезій видати найближчим часом?
Ну, зараз дуже складно щось планувати і загадувати наперед, але все-таки маю надію, цьогоріч, в кінці літа, це в серпні, мені пощастило укласти свою другу збірку. Це було на Бажан резиденції у Кам'янці-Подільському. Там мене так, <laughs> був шанс попрацювати трошки із тим матеріалом, який назбирався за останні роки. От, і все-таки це буде десь 200 плюс сторінок. Цей рукопис уже готовий. І я маю велику надію, що наступного року він все-таки побачить <laughs> світ, якось матеріалізується із звичайного док-файлу.
Угу.
Так, у нас, я бачу, там питання з'явилося.
Да, є коментар, але я його не зовсім бачу. Тамара Терехова питає, чи зробили ви вибір між римуванням та білим віршем? Можете прочитати свої улюблені вірші?
Ну, взагалі, якщо чесно, то я не думаю, що варто робити вибір між римованою поезією і неримованою, тому що коли приходить якась ідея, то Ну, так, іноді ми можемо ставити собі якусь художню задачу. Але в більшості випадків ці всі технічні моменти, вони відходять на другий план, тому що спочатку йде оце кіно в голові, якесь звукове або з якихось картинок, а потім ти це переносиш уже в знакову систему мови. І те, чи римований вірш буде, чи він буде не римований, чи це, ну, верлібр вийде, то це вже в процесі якось саме воно виникає. Тому я ніколи не роблю вибір між римованим і неримованим, і вважаю, що вони по своїй художній силі, вони однаково сильні, просто кожен поет, кожна поетка, вона вибирає, що для неї або для нього, ну, служить її художній задачі. Я думаю, це так. Тому вибирати вже як виходить, так виходить. Є окремі цикли, які римовані, є, які складаються із верлібрів. І так само складно вибрати якийсь найулюбленіший, тому що, ну, все-таки ми міняємось, наше життя міняється, і нам щось подобається одне. Потім ми це читаємо і думаємо, боже, <laughs> як я це написав чи написала. Невже я був такий, невже я була така, що оце так говорила. А потім іще там минає пару років, ти читаєш, ти думаєш, що, боже, що і не так все погано. Ну, звичайно, я вже зовсім інша людина, і ці тексти, вони вже якось відокремлюються від нас і живуть своїм життям, і ти вже їх не відчуваєш як своє, напевно, якось так. От, ну, якщо щось прочитати, ну, давайте от, нехай буде текст із серпня цього року, якраз із Кам'янця-Подільського. Як затісно у цій гостроверхій зернині, що прогляне із мене зелом і корінням вологим, і виведе соки із лунких порожнин любови. Як затісно в судині блакитної соломинки, із якої ти питимеш воду, пожадну, південну, я у ній привезу тобі місяць на денці контейнера, ряди метеорів, крихке небруньковане небо, зористі кипучі знамена, усе тобі, смійся, усе, нечулому і приземленому, найліпший написаний лист мій. Піщинка на жовтому скельці, до лівого ока прибилася, хоч зараз бери і читай. Ну і можна щось іще, давайте із свіжішого. От, давайте візьмемо.
Давайте.
5 листопада, от зовсім нещодавно. Текст, так, свіжий, називається «Експрес нескінченність».
Свіжак.
Ці струнаві прозорі тіла, що виходять із білих ґрунтів, повертають за нами повільно свої гутні лиця. Я настану, і ти настаєш, і підвіси листочків заломлять сяйливий, розсіяний шир. Хто говорить услід нам? Знамень скільки дано очам, ці великі й уважні ковчеги з тривоги й ртуті, що зіницями на півсвіту розкрилися, наді мною стоять в онімінні. А за наших відігнутих лат вже залізо тече і шипить по траві, полишаючи довгі траншеї і незамкнені кола. Що ж то має нам статися, коли ми настаємо? Білий квіт із кровистою міткою і висока вода у маленькій кімнаті. Чоловік, що сидить при свічі, прихиляючи лоба до рук у вечірній молитві. Що ми справдимо нинішні? Розступаються полум'я світла і виходить із воску людина, допоки читає він. А то я поза спиною, я, і в осліпленні я, і струмить, догоряє за мною розпалена лімфа. Ти мене не впізнав, інше тіло, як інше ім'я, непомічена цятка на вічних полях помежів'я, непроявлене гроно, хрипучий черлений підвіс мого голосу. Тут, у саду, що прямує за овид, листопадове колесо робить іще один оберт, і розгублений вогник вінцем до брови притулився.
Дякую, дуже гарно, дуже поетично. Нагадаю, з нами сьогодні в етері Ада Єлагіна, поетеса та художниця. І до вас у мене останнє питання. Що б ви могли побажати молоді, що прагне творити?
Та що тут можна побажати? Напевно, працювати, працювати далі, не спинятися. І намагатися вірити в те, що ти робиш. Взагалі, ну, як на мене, ця підтримка, взаємопідтримка, це дуже важливо. І тому, якщо у вас є друзі, які щось пишуть, які щось малюють, читайте їх, дивіться, що вони роблять, коментуйте, підтримуйте їх. Тобто це взаємопідтримка, оця щира, це те, що нас тримає і те, що допомагає нам Вірити і рухатись далі. От. І донатити на Збройні Сили України, це теж.
Так, це дуже важливо на сьогоднішній час. Дякую всім, хто коментував, хто був активним в прямому ефірі. Дякую вам, пані Адо, що
Дякую вам.
знайшли змогу до нас завітати. А вам, мої любі глядачі, до нових зустрічей та до нових ефірів. До побачення!